4, 3, 2,
1. Ей, потягнулись, красавчики! Підйом на Петрос виглядає саме так. Фух. Да. Ми вже з Юрчиком на Петросі. Бомба, ракетка, ригачка, конечно, конкретна. Но пушка. Спуск з Петроса. Короче, жесть. Будь дуже-дуже пильним і обережним. Макдональдс в горах. Перше КП. Бомба. Що ми любимо, правильно? Ням-ням.
Давай, давай.
Фух, без фонарика, конечно, тут не знаю, щоб ви розуміли. Хоп. Йопа. Навіть не знаєш, куди йти. 21 кілометр. І ми що? Правильно. Піднімаємось на Говерлу. Фух, конечно, жесть. Підмерз два рази. То роздівся, вдівся. Ну нічого. Говерла 1 км 35 минут. Для тих, хто хоче побачити сніг в червні, welcome to Говерла. Фух. А ми їдемо далі. Вже знаходимося на Говерлі, 4 ранку. Туманіще, звісно, капець, ну це не туман, більш всього, що це ми в хмарку зайшли. А сказати, що легко, це нічого не сказати, можна ригануть нормально, типа. Поїли на КП і сразу почалась підніжжя до Говерли почалось. Ну, нормально.
Важко, дуже важко. Але ми тримаємося.
5:08. Фух, перший мій кофеїновий гельчик. І вже світанок. І дистанції вже за спиною. І прикурчик, і валим далі. 5:30 ранку і такий неймовірний схід сонця. Це вам бонус від мене. Всім тим, хто мене підтримує. Дякую вам. Були там, біжимо туди.
Так, друге наше КП.
Так, ви теж медіум, так? Ну, довго, 56.
Бомба ракета.
Ну, то за ними прямо.
Тут собі в палаточках всі гріються.
Ага, добре.
Підкормили, помогли. Піднялись на вершину гун Томнатик. І тут така стрілочка, де вона? На розворот. Прийшли звідти. Туди і йдемо. Подивіться, яка там тема. Там, якщо бачите, видно палаточки, люди собі чилять біля озера. Цікава історія Юри з двохтисячниками. Йому 39 років. Він до цих пір не покорював ні одного двохтисячника. Навіть Говерлу. А сьогодні братана їх буде 5. Так що поплескаємо для Юрчика. Юрчик красавчик. Фу, красавчики. Наша крайня вершина, після якої буде спуск кілометрів 9, мабуть. Спуск до фініша. Перед фінішем відкривається така мальовничість. Просто бомба. Ці кілометри останні йдуть, я не знаю. Як я в сьомому класі в школу. Жив саме ближче, приходив саме останній. Сонечко вийшло нас зустріти. Всіх мега крутих подіях завжди присутні хто? Правильно, мега круті фотографи. Близько, близько. Солодкий фініш, Юрчик. Ей!